Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас четвер, 13 листопада. Добре, що не п'ятниця, 13. Так, погода. По погоді в Києві сьогодні, знаєте, навіть сонечко трішки пробивається крізь хмари. І якось не так похмуро, і немає дощу, немає мряки, і вже веселіше, веселіше. Але все рівно настрій не дуже хороший. Все-таки листопадовий депресняк доганяє і накриває. Пручаємось, як можемо, витягуємо себе з цього стану, як можемо, ну, але як є, так і є. Вчора знову там переписувалася з сином. Він зараз, я вам вже колись казала, перейшов в іншу бригаду і перший раз в цій бригаді вийшов на позиції. Тому дуже-дуже хвилююся, молюся. Якщо хто може з вас, теж помоліться за всіх наших хлопців, які зараз захищають нас в різних бойових напрямках. І от так, знаєте, інколи думаю, що якби всі чоловіки, ну так не буває і так не може бути, я це дуже добре розумію, але якби всі чоловіки пішли захищати, які можуть, яким, ну, якби по віку треба захищати Україну, якби всі піднялися, які всі пішли б і допомогли нашим хлопчикам там, змінили їх, щось зробили, то, можливо, ситуація була б інша. Не знаю, це можливо такий крик матері, крик тітки, в якої племінник воює з перших днів. Ну, так хочеться, щоб всі повернулися живими, так хочеться вже миру, що навіть, ну, от не знаєш, як докричатися, достукатися до тих, які ховаються, які втікають. Тому що я знаю, є такі сім'ї в Україні, яких ця війна зовсім не торкнулася. От зовсім, розумієте, вони живуть своїм буденним життям, яким жили до цього. Ну, можливо, так, зараз там тривоги їм заважають, так, відключення світла їм заважає, так, ситуація якась така, знаєте, не така, як завжди була у них в сім'ях. Але от що стосується військових, ну зовсім, зовсім не те. От вони всі як були на місцях, так і є. Я не знаю, які в них там відмазки, яке в них здоров'я, що там у них. Я не буду говорити, але таких сімей в моєму оточенні доволі таки багато. Багато і І я не знаю, що їм сказати, а вони не знають, як до мене звернутися. <laughs> Ну, от так. Інколи навіть рахують, от сестра моя каже, рахують на от її, ну, якоюсь, вибачте, дурочкою, що й досі не може сина повернути з війни. От так, от чесно вам кажу, як є, накипіло, наболіло, але що є, те є. І далі ця ситуація якась незрозуміла, але хлопці продовжують нас захищати, воювати. І, можливо, в кого там в думках, я знаю, що в думках, а гроші, а ви ж отримаєте гроші, то повірте, я цих грошей <laughs> навіть ще й не бачила. Тому що все йде на самих же хлопців. От так. Ну, так, звичайно, от син мені подарував телефон новий. Дякую я <laughs> йому велике. Каже, мама, на тобі телефон, щоб ти вже знімала в хорошій якості свої відео. От дякую тобі, сину, за такі відео і за цей телефон. Молимося, молимося за хлопців і не падаємо духом. Ми не можемо просто опустити руки. Так, трішки вам пожалілася і до роботи, до життя. Насмажила зранку вже млинців отаких гарненьких. Тут їх небагато, ну, але буде що поїсти і на роботу взяти. І там вже от тормозок приготувала, судочок на роботу. Тут макарони і котлетка. Вчора хоч світла й не було, але все-таки встигла до відключення перемолоти, перекрутити м'ясо і зварила суп з фрикадельками і посмажила котлетів. Так, і млинці теж посмажила вже сьогодні, тому що бачу, що хліб в мене закінчується, батон, а я не купила. І завжди смажу млинці на 3 яйця. От, розводжу цю рідину, масу цю на 3 яйця. Ну, а тут сьогодні в мене було два такі великі, великі, такі крупні яйця, то я на 2 яйця. Ну і все як зазвичай. Хоча, ви знаєте, коли мало молока, то я ще в кінці, ну ніби так і роблю таке заварне тісто, додаю ще кип'ятку, трішки кип'ятку і так розводжу. <laughs> Ну, знаєте, наколотила все, що було, але млинці смачні, в мене ще зараз буде ще друге кавування, тому що першу каву я вже пила зранку, зараз друге кавування, ох, сонечко виглянуло, як радісно <laughs> все-таки, коли сонце. І млинці з яблучним варенням. Сонечко заглянуло в віконечко на мої квіти, нехай насолоджується трішки сонячним промінням.
Так, і знову повертаємося до мого вікна, до моєї <laughs> локації. Показати покупок мені нема що, і якось так не було у мене покупок на цьому тижні. Все так, знаєте, хліб, молоко і корм котикам. Чекаємо авансу. Але сьогодні хочу вам порекомендувати серіал «Урок хімії». Це мені подруга моя порекомендувала. «Уроки хімії», здається, так називається. Бо я ж їй розповідаю, що я дивлюся «Дівчину за склом», турецький серіал, але вона в мене турецькі серіали не дивиться і якось, ну, не те, щоб не розуміє, але ну, не дивиться турецькі серіали. А я дивлюся, мені подобається, вони мене відволікають, заспокоюють, ну і там дійсно такі бувають сюжетні лінії і такі от сценарії, такі, що на початку цих серіалів прямо заворожують. От, поки що мені все подобається, дивлюся, вам рекомендую «Дівчина за склом». Ну, а «Уроки хімії», цей серіал виробництва США, теж обов'язково подивлюся. От. Ну, а ви там вже думайте. Можливо, ви ще порекомендуєте якісь мені такі міні-серіали, щоб не були дуже довгі і, знаєте, щоб подивитися на одному диханні. Хоча всі ми різні, всі смаки у нас різні, комусь щось подобається, а комусь і ні. Так, далі. Сьогодні хочу показати вам свої гелі для душу. У мене оцей гель для душу закінчився від Kallos. Виграла я його в конкурсі у Олени. Дуже дякую. Сподобався цей гель для душу. Він, звичайно, такий має більш літній аромат. Для мене це аромат фанти, чогось такого, знаєте, якогось спрайту, такого цитрусово-солоденьке, приємне, таке якесь сітро. Гарний гель для душу. Використовувала його в основному влітку. Ну, а так як у мене от в використанні завжди от 6, 5-6 гелів для душу, то вони у мене і дуже рідко закінчуються. Оцей тільки от <laughs> недавно вже закінчила. Рекомендую, придивіться, від Kallos Spa, гарний цитрусовий аромат. Ну, а в використанні зараз у мене от такі гелі для душу. Це я вам вже колись показувала, це від Dove антистрес душ з голубою написано так, антистрес, блакитна ромашка та вівсяне молочко. Має таку кремову консистенцію, як майже всі гелі для душу від Dove. І дійсно от в ньому відчутна саме оця нотка, молочна нотка вівсяного молока. Сама консистенція густа, на колір такий, як ніби трішки топлене молоко. Ну, не скажу, що він діє як антистрес, але ним приємно користуватися, тому я Інколи використовую його не тільки на ніч, а і, наприклад, зранку. Так, Palmolive з інжиром. Інжир я полюбляю, от саме інжир, так, живий, натуральний, дуже він мені подобається. Пам'ятаю, що коли ще відпочивали, їздили відпочивати в Крим, то там я цим інжиром, так, знаєте, досхочу наїдалася, тому що саме інжир, який от тільки зірваний з дерева, він самий смачний, нічим не оброблений. А той, що зараз продається в магазинах, десь я читала, що потрібно дуже-дуже ретельно його мити, тому що інжир, він дуже швидко портиться, і от його обробляють різними там речовинами, не знаю якими, щоб він довше полежав. Для транспортування, тому саме інжир потрібно дуже гарно мити. Тому я його <laughs> зараз і не купую. Ну і він і дороговатий, та і ну, от через це і не купую, тому що купив і хочеться зразу з'їсти, а не стояти там ще його виполіскувати. Але потрібно все-таки купити. Так, сам цей гель для душу подобається, він такий густенький, дуже навіть густий, такий, от, і такий тягучий, і приємний аромат. Не скажу, що це для мене 100% аромат інжиру, але туди, в те направлення, дійсно щось там таке фруктово-інжирне є і трішки квіточок. Цей гель для душу від Beauty Cafe з Аврори, полуниця в шоколаді, теж мені подобається. Але ви знаєте, коли нюхаєш в магазині, то це аромат дуже приємний. Але коли починаєш вже його використовувати, то під дією води він трішки якби стає, ну, як для мене, трішки хімозний аромат. Оця віддушка, тут йде у нас полуниця, ще є з вишнею, і чисто, да, чисто тирамісу, чисто такий шоколадний, то не знаю, як буде з вишнею, а от для мене з полуницею, ну, трішки-трішки така є, знаєте, як ото в Ейвоні, трішки хімозна нотка полуниці. І тут я от її трішки відчуваю, якась така кисло-кисло-солодка хімозна нотка. Але гель сам хороший, здається, на минулому тижні, чи зараз ще він в акційній ціні в Аврорі. От, ну, багато з вас, хто купив ці гелі для душу, подобається вам. Мені теж подобається, але от я якось відчуваю оцю нотку таку, трішки неприємну для мене. Ну, але вона не заважає, так, знаєте, швиденько помилася <laughs> і все. Так, і це піна для ванни, але я використовую як гель для душу Avon.
З трояндою. Це якби аналог того гелю для душу, який був раніше, «Романтика в Парижі», да, чи «Кохання в Парижі», не пам'ятаю як. Дуже-дуже схожі аромати, приємні. Тут роза і амбра, але я відчуваю трішки такі і якісь пачулієві нотки. Густий, приємний, і саме от на прохолоду, на таку сиру погоду, на мряку, дуже гарно він для мене заходить, і я отримую насолоду. Теж густий, поставила сюди помпу. Помпа це від Фармасі, підійшла сюди і використовую з задоволенням. Так що от такі в мене гелі для душу. Ну, а ще хочу сказати, що на цьому тижні частенько заходила в Єву не за покупками, а щоб понюхати, потестити деякі аромати, про які я дізналася з ваших відео, подивилася відео парфумерні, і там от ці аромати доволі таки часто згадуються і в покупках, і так в коментарях. Перший аромат, я, звичайно, їх не купила, в мене тільки от блотери. Я вставлю картинку, які аромати. Перший аромат це від DG Fenzi, так, рожевий такий аромат, аналог, як це, боже, хто там виробник, забула, Bright Crystal, рожевий цей аромат. От, дуже він мені сподобався, такий, знаєте, квітково-фруктовий компотик на кожен день, який не задушить. І доволі таки часто бачу, коли буваю в Євах, що його купують дівчата. Колись бачила, що навіть зайшла, ну, жінка з чоловіком і взяли дві штуки, були по хорошій ціні. Можливо, я його теж колись куплю. Цей аромат такий, ну, дуже приємний і підійде всім. Так, а інший аромат це від Fabien Marché. Sapphire White, здається, це аналог Ganymede. Да. Теж дуже багато відгуків. І конкретно на цей аромат від Fabien Marché і на Ganymede. Я з Ганімедом аналогом, ой, ну, не знайома з парфумом цим, але цей парфум, який от від Fabien Marché, теж мені сподобався, він дійсно такий незвичний. Це таке направлення <laughs> аптечно-квіткове, як я говорю. Спочатку це дійсно Аромат такий якийсь трішки лікарняний, можливо, як пишуть, стоматологічний кабінет або аптечний якийсь, а потім він переходить в такі ніжні квіти якісь і перемішані з трішки, ну, кажуть, шкіра, шкіру я не відчуваю, я відчуваю дійсно от аромат паперової такої друкованої продукції, глянцевого журналу або якогось нового блокноту, от щось таке, знаєте, приємне, приємне, саме друкована така продукція, от така квіткова. Ну, дійсно, такий аромат, що незрозуміло, що це, як воно, але якісь нотки такі проскакують, які для тебе знайомі, і це дуже-дуже приємно. От, так що в мене, знаєте, і один, і другий аромат зараз в таких от моїх списках бажань. Не знаю, чи здійсняться вони, ці покупки, чи ні, але продовжую знайомитися з ароматами. Заходжу в Єву, там одна Єва у нас така невеличка, маленька, от, і там можна потестити ці аромати, і до тебе ніхто не буде заглядати через плече, що ти там робиш. Тому що знаю, що от, не знаю, як в ваших регіонах, а у нас доволі таки часто, коли ти тільки підходиш до цієї полички з ароматами, то зразу до тебе ззаду підходить, ну, раніше це був охоронець, тепер вже цих охоронців немає, ну, але хтось із дівчат, продавчинь, обов'язково підійде і починає або запитувати, що вас цікавить, або просто стоїть і дивиться, щоб ти там, не дай Бог, нічого там лишнього не нанесла ні на себе, ні на блотер. Так що от такі справи, такі новини. На сьогодні в мене все. День продовжується, збираюся на роботу. Бажаю всім вам сонечка, тепла, здоров'я. Світло в нас так і продовжують виключати. Зараз от прийду на роботу і світла не буде десь з часу дня і до майже до 6 години. Знаєте, вже так звикли без цього світла, що інколи, коли воно є сьогодні от зранку, <laughs> його забуваєш включати. Сьогодні я зловила себе на думці, що так, а чого ж я світло не включила? Темно, ніби, ну так, темнувато, не помішало б і світло включити, а я його не включаю, тому що вже якось так, знаєте, <laughs> очі звикли до такої напівтемряви. От так, такі новини. Потихеньку дивлюся ваші відео. Дякую, що заходите до мене, коментуєте. Коментарів, звичайно, зараз набагато менше, та й переглядів теж. Ну, я розумію, світла немає, обставини, життя, турботи, хлопоти. Це нічого, це не саме страшне. Головне, що ми всі живі, здорові, Тримаємося, підтримуємо один одного і підтримуємо наших хлопців, захисників і дівчат також. Все, на сьогодні в мене все. Вибачте, можливо, для когось сьогоднішнє моє відео трішки буде неприємним, незручним, але ну, як є, так є. Таке життя, такий калейдоскоп мого життя. До побачення, до наступної зустрічі. Пока-пока. Гарного всім дня!